Діво Маріє, мати прекрасної любові, мати, яка ніколи не покинула ніяку дитину, що благала про допомогу, мати, чиї руки безупинно працюють для коханих дітей, тому що ними двигає божественна любов і нескінченне милосердя, що виходять з Твого серця. Подивись на мене Твоїм повним милосердя поглядом, дивись, скільки в моєму житті вузлів. Ти знаєш мій розпач і біль, ти знаєш, як мене паралізують ці вузли. Маріє, мати, повноважена Богом розв'язувати вузли в житті своїх дітей, я вкладаю в твої руки стрічку мого життя. В твоїх руках є ще один нерозв'язаний вузол. Всемогутня Матір, благодаттю Твоєю силою заступництва перед Твоїм Сином Ісусом, моїм Спасителем, прийми сьогодні цей вузол. Для слави Господа Бога я прошу Тебе розв'язати його, розв'язати його назавжди. Я надіюсь на Тебе. Ти єдина утішителька, яку Бог дав мені. Ти сила моєї слабості, багатство моєї бідноти, визволення від усього, що перешкоджує мені бути з Господом Христом. Прийми молитву мою, збережи мене, веди мене, захисти мене, будь моїм сховищем. Маріє, що розв'язує вузли, молись за мене. Мати Ісуса і наша Мати, Пресвятіша Марія, Мати Божа, Ти знаєш, що в нашому житті є багато малих і великих вузлів. Ми відчуваємо себе задушеними, придавленими, пригніченими і безсильними в розв'язанні своїх проблем. Ми довіряємо Тобі, Мати миру і милосердя. Ми звертаємося до Бога Отця через Ісуса Христа в Святому Дусі разом з усіма ангелами і святими. Маріє, укоронена дванадцятью зірками, ти, що роздавила голову Змієві і що не допускаєш, щоб ми впали в спокусу злого духа, звільни нас від будь-якого рабства, плутанини і невпевненості. Дай нам Твою благодать і Твоє світло, щоб ми могли бачити в темноті, що навколо нас, і могли йти правильною дорогою. Щедра Матір, благаючи, Тобі приносимо наше прохання про допомогу, Тебе смиренно просимо.
Розв'яжи вузли наших фізичних болей та невиліковних хвороб. Маріє, вислухай нас. Розв'яжи вузли психологічних конфліктів нас, наш розпач і страх, неприйняття себе і нашої реалії. Маріє, вислухай нас. Розв'яжи вузли нашої приналежності до нечистого духа. Маріє, вислухай нас. Розв'яжи вузли в наших родинах і у відносинах з дітьми. Маріє, вислухай нас. Розв'яжи вузли в роботі, в неможливості знайти гідну роботу або в рабстві чрезмірної роботи. Маріє, вислухай нас. Розв'яжи вузли в нашій парафії і в нашій церкві, одній святій, Вселенській, апостольській. Маріє, вислухай нас. Розв'яжи вузли в різних християнських церквах і віросповіданнях і дай нам єднання з пошаною до різниць. Маріє, вислухай нас. Розв'яжи вузли в соціальному і політичному житті нашої країни. Маріє, вислухай нас. Розв'яжи всі вузли в наших серцях, щоб ми могли бути вільними, щедро любити. Маріє, вислухай нас. Маріє, що розв'язуєш вузли, молись за нас до Твого Сина Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь.